Герої не вмирають. Герої поміж нас. Іванчук Василь Сергійович. Старший солдат, номер обслуги гармати артилерійського взводу артилерійської батареї артилерійського дивізіону, позивний Васян. Народився у невеличкому селі тодішнього Лановецького району. Дитинство та юність молодого хлопця разом із молодшим братом Іваном пройшло сповнене любові батьків та рідних. Ріс веселим, уважним, слухняним, допитливим, спостережливим хлопцем. Середню освіту здобував з 2002 року, після закінчення якої у 2010 році вступив до Лановецького професійно-технічного училища, де здобув професію муляр-штукатур. Василь з дитинства любив спорт. Грав у складі місцевої сільської футбольної команди, міг годинами з друзями грати теніс та волейбол у місцевому шкільному спортзалі. У вільний час полюбляв рибалити, єднання з природою надавало хлопцю сил та наснаги, любив доглядати за домашніми квітами. Працював у агрофірмі «Горинь», деякий час працював за кордоном, та основний дохід хлопцеві приносила праця на будівництвах. На будь-якій роботі хлопець проявляв старанність та відповідальність. 6 листопада 2013 року Василь Іванчук був призваний на строкову службу у Збройні сили України, яку проходив у складі 24-ї окремої механізованої бригади у місті Яворів Львівської області. Пізніше був переведений у місто Харків. У лютому 2021 року Василь познайомився із світлою та життєрадісною дівчиною Олею, з якою 2 жовтня цього ж року стали на спільний весільний рушник. Молоді люди розпочали сімейне життя у купленій в рідному селі хаті, мали багато планів, і коли здавалося, що можна жити наповну для свого задоволення та для сім'ї, все перекреслила нещадна війна. Хлопець став на захист своєї вітчизни і уже 21 травня 2022 року проходив військові навчання у місті Рівне. Згодом у складі Тернопільської 44-ї бригади 5-го дивізіону 14-ї батареї служив у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Та якою б важкою не була служба, хлопець ніколи не жалівся, не хотів турбувати своїх рідних. Та мамине серце не обдуриш. Коли він приїжджав у відпустку, мама бачила втому та хвилювання у очах сина. Та хлопець розумів, що він захищає перш за все своїх рідних, мужньо тримаючи оборону далеко від дому. 24 червня 2023 року стало для старшого солдата Василя Іванчука останнім.
Захисник трагічно загинув, отримавши поранення, несумісні із життям, поблизу села Затишшя Запорізької області. Односельчани зустрічали молодого хлопця, стоячи на колінах та з синьо-жовтим прапором у руках. А на рідному подвір'ї в той день розцвіли красиві лілії, які він разом з дружиною саджав ще до війни. Як багато всього ми планували, як багато усього хотіли зробити разом, та нещадна війна розбила всі наші плани та надії, згадує у своїх спогадах дружина хлопця. Для мене він найкращий, найдорожчий, найдобріший. Для мене він герой. Завжди буду любити і пам'ятати Васю. Для мене він живий, бо він живе у моєму серці. В пам'яті кожного, хто знав Василя, він залишиться завжди усміхненим, жартівливим, добрим та щирим хлопцем. Нехай добрий та світлий спомин залишиться назавжди у пам'яті рідних, друзів та побратимів, усіх, хто знав хлопця. Вічна пам'ять і слава воїну! Герої назавжди поміж нас!